Олексій Кучеренко має бути народний депутат України від «Батьківщини», міністр з питань житлово-комунального господарства України у 2007-2010 роках, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ. Якраз от профільний експерт точно. Олександр Харченко ще також з нами, радник міністра енергетики, директор Центру досліджень енергетики. А з чого би почати? Напевно, що, знаєте, ну, тобто людей от цікавить, що буде, якщо виникне якийсь такий найгірший сценарій того, що будуть літати ці дрони, влучати в наші енергетичні системи і світла не буде довший час. Звичайно, що ми в жодному разі не хочемо там залякувати, будувати якусь апокаліптичну картину, але мусимо бути відверті з нашою аудиторією і з українцями, бо вважаємо, що так правильно. А як ми до цього готуємося? Давайте розпочнемо з вас, пане Олександре.
Якщо бути чесним, то ситуація дійсно дуже важка, вона вже дуже важка. І дійсно Західна Україна була в фокусі атаки, постраждала наразі найбільше з точки зору саме критичної інфраструктури транспортування електрики. Я, власне, не скажу нічого нового зараз же. Я просто буду повторювати те, що казали колеги, і вони абсолютно праві. Ми зараз всі маємо сфокусуватися на тому, щоб зменшити власне споживання, зменшити кількість енергії, яку ми беремо з мережі в пікові години. Чому так зрозуміло? Чим менше людей залишається підключеними до мереж. На жаль, дійсно 40% приблизно вже мереж в Україні пошкоджено. І далі краще зараз швидко не стане. Ми дуже важко працюємо для того, щоб відновлювати мережі якомога швидше. І аварійні бригади, і диспетчери працюють в прямому сенсі цього слова цілодобово для того, щоб і відновлювати пошкоджене, і обходити ті пошкодження, які вже сталися, і якомога там, знаєте, часом дуже оригінальними технічними рішеннями, але на 100% це потужність не відновить. І от те, що сказав голова адміністрації, я повністю підтримую. Чим більше ви сьогодні зекономили, тим менше аварійних відключень по Україні відбулося.